Добрий ранок. Пішла вода в хату, як кажуть в народі, або в мене сьогодні рибний день. От, 7:30 ранку. Перший клієнт. <laughs> От. От коли таку приганяє не дуже засрату, я люблю, понимаєте? То есть, ну, бо обично то або я в відпуску, або він об'їздив всі дощі в Лігурії, а потім попробуй її домитися. А так зараз бігенько гоп-гоп, та й все. Speriamo. Ну все. Гони бабело. Вали катайся, як так каже. Чао, какао. Перфект. А ну-ка, господа спеціалісти, скажіть мені, це що, це бухло чи гель для душа? Я щось не розумію. На картинках я таке купляю, щоб купатися. Ну, судя по ціні, це і пробці це якийсь алкоголь. Ну, тим більше, що стоїть в одному ряду з нижче, я то вже розумію, що це вино. Ой. Італьянці, італьянці. Ось все, один плюс один. Привет, бандочка. Фух, ну что я вам скажу? Потеплело так потеплело. О. В Віньолі, конечно, трошки, може, мені кажеться, може, не така влажність, просто трошки прохладніше, ніж в Генуї, але все одно, ну, жарко, дуже жарко. Особливо вчора ощутив, коли на асфальті лежав, прям, знаєте, мотор гарячий зверху, ну, над тобою, асфальт гарячий знизу під тобою. Це тече з тебе, аж очі заливає. Ну і ми опять же сьогодні в Віньолі. Як не трудно догадатися, приїхали ми, приїхали там ще спеціалісти по Volvo, ну, типа мотори і все остальне. Вот. Совместно у нас сьогодні була праця, але я що хочу розказати, чим довше я тут в Італії, тим довше, ну, тим більше я оце не перестаю удивлятися з них. І я розумію, знаєте, якщо раніше я думав, що то прикол, то сьогодні ситуація така, що вони, ну, вони реально не шуткують, коли кажуть, сьогодні, значить, Лука і той же ж, як Юля каже, він похож на ото один дома, там той, що йому вічно утюг на голову падав, чи ще хтось. <clears throat> Ну, в общем, це він, як я, Матео, то тут, короче, одні Матео і одні Луки. Я кажу, та давайте, ну, вже, вони щось то ля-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 ля, а я там же ж не все розумію, що треба зробити. Ну, і є такі моменти, де треба, щоб вдвох. Я кажу, давайте якось цей. Вони кажуть, ну, каже, куди ти спішиш? По-перше, жарко, по-друге, це. Я кажу, ви взагалі збираєтесь хоч колись робити? Ну, то есть, вже, знаєте, так в прикол, типу. Він каже, ну, да, але не сьогодні. І він каже, ну, на повному серйозі. Типу, во-первых, каже, сьогодні жарко.
Окей, кажу, жарко. Ну, согласен, робити тяжко, треба, знаєте, як то кажуть, не спеша, щоб тобі піт очі не було. По-друге, каже, що він там сказав сьогодні, якісь у нього там діти там школу, чи внуки вже в нього школу ж закінчили сьогодні, кстати, да, останній день школи. От. Каже, у мене сьогодні діла. Вообще, каже, у мене кучу сімейних діл. От. Потім у мене там ще це. Якщо я, каже, замахаюсь на роботі, то після роботи як я, каже, буду там щось, ну, їхати чи на море, чи уділяти там внимание сім'ї, чи робити щось по дому там, чи просто десь іти гулять, віддихати. Все, каже, я буду виснажений, це не діло, каже, ну, перероблять ніколи, каже, нельзя, потому що, ну, є жизнь, на яку ти должен затрачувати енергію, то есть там, от, ну, якісь приятні моменти в житті, там, прогулки, я не знаю, ну, все що завгодно. От, а не, каже, не на роботі сили тратить. Я кажу, ну, кажу, согласен, даже, кажу, спорити не буду. Просто, кажу, якось ми так навчені, да, от ви замітили, от, я от у вас хочу спитати, українці, ви замічаєте, що у нас якось, то ли якась, я не знаю, ну нам же ж треба як це, ми ж на місці не можемо сидіти, нам треба так, щоб ми ноги додому аж волочили за собою. Хоча я думаю, що, знаєте, потихоньку-потихоньку я перестроюсь. <laughs> А що? Вообще-то мене устраивает, в жару не работать там або быстро не работать. По итогу ми все одно закінчили роботу в 11 ранку. Можна було поїхати б на. Тобто обід застати на базі там, на РЗЛ в Генуї. Але так рішили, подумали, що може ми ще тут покрутимось, подивимось, знаєте, бо кожен день ламається. Хай він отако після ремонту, як виїхав, хай півчасика покатається, вдруг в ньому ще щось поламається, ми поки ми постоїмо, понаблюдаємо. Та й заодно тут уже і до обіда недалеко, тут ми пообідаємо. От, а після обіду ми по трафіку, по пробкам поїдемо туди, ну, то есть, поняли, все поволі. Ну, пече реально, я не знаю, я вже вчора засняв, да, в кінці відео ви побачили 39. Я коли мав достати телефон, то воно перед цим показувало 40. Я поки туди-сюди щось, я, мабуть, на щось відвлікся, там минут 10-15. А, я з Альоною переписувався. Та й поки достав телефон, вже показало 39 градусів. 39 градусів в пів сьомого вечора, я вам скажу, що так це, знаєте. Не це. Ні, ну я, наприклад, мені жара пофіг, я її переношу легко вообще. Ну, знаєте, парень южный никому не нужный. У нас в Херсоні, ну, шмалило <clears throat> так само. То есть, а ще коли железный порт, пісок і все остальное, понятно, що там, скажем, ти знаходився в такій атмосфері, що ти в будь-який момент, як тільки там тобі щось не понравилось, ти в холодну водичку плюх і все. Тут, ну, на роботі такого, звісно, немає. Все, що ти можеш плюхнутися, це в калюжу після. <laughs> Бачили, в мене тут осталось. Після того, як мив Валеру, і тут мазута якась плаває.
Ну нічого, якщо не перероблятись, можна з цим миритись. А Big Boss нам закупив це, як воно називається, уже магнезію якусь там з вітамінами А, Б, С. От, будемо ми пити, щоб не цей, ну, молдаванів не ловити. От. А жару у нас тільки Юля, по-моєму, погано жару переносить. А так всі остальні або привикші, або нормально. Ой, ладно, короче, пообідав я кусочком м'яса і двома яєчками вареними. Обідаю все менше і менше, тому що, ну, реально не лізе. Вечором уже просто теж після цієї жари, після роботи не хочеться. Так що результат, я думаю, що схуднення не заставить себе ждати. Ну, звісно, якщо я не буду налягати на згущенку відрами. Хоча, як показує практика, якщо жара, то я і того багато не їм. Так, ладно, хорош трындеть, тем более ни о чем, пока. Боже, так же це моя система всім тут понравилась. Бачу, вони тепер. Ну, ви поняли, коли машина стоїть на ремонті, і якщо розібрали, особливо такий от варіант, допустим, то її тако неподвижно лишають до тих пір, поки назад це не поставлять. А цього таскають по всій території, де він мішає, де не мішає, тобто туди, сюди. От, і всі приїжджають, о, каже, це ж точно можна було так зробити. Я кажу, треба було запатентувати. А що? Ні, а що так, сміх сміхом, знаєте. Але тако вічно ті цепі перелітають туди, поняли? Лобовуха, шмавуха, або руками натягують. Кожен раз опустив, підняв, воно там щось розв'язалось, підв'язалось. Тут собі, пожалуйста, все, груз висить, навіть на землю класть не треба. Коли треба, сів, поїхав. Да. А колись мені, пам'ятаю, що в молодості, колись там років 24-25 мені було, я, чи то мені приснилось, чи то я так придумав сам собі в голові, як полуприцепну систему бочку переробити. І я щось цю ідею поділився там з одним, з другим, з третім. А потім бачу, одеські бочки треба почали на такій ходовій, скажімо так, почали їх так випускати. О, пожалуйста, до цього вони самі не могли додуматись. Тобто я свою ідею поділився, а потім хтось докумекав і зробив, що так можна з заводу випускати. Ну такое. Може, і паралельно зі мною хтось до того додумався. Хоча щось я сумніваюся. Ну ладно, то таке. Боже, нова резина, а коли це її поставили? Що це я не обратив внимання? А ви що мовчите? Дивіться, є тіть колотить. Це що таке? За Мішелін якийсь чи що? Це новісінька. Так, банда, даю вам установку.
Хто в кого гарна пам'ять? В суботу під любим відосом, чи навіть в п'ятницю вечором, не знаю, коли кому зручно і хто взагалі запам'ятає. Нагадайте мені, будь ласка, щоб я купив шампунь для бікбосової машини. Бо сьогодні вже мив без шампуня. <laughs> Я кажу йому, сьогодні, кажу, буде без шампуня машина помита. Він на мене дивиться. І я кажу, ні, це не дешевше, кажу. І не довше. Просто кажу, не купив, нема за що, намікаю йому. От. Ну, я вже зробив так, прикол трошки підтягую. Що, опять морда згоріла чи що? От. Та й він з мене, в принципі. Ну, вже знаєте, <clears throat> я не знаю, що на нього тут всі постійно сердяться. Я вже не раз вам казав, нормальний дядько. Ну, то, що він тут напрягає всіх підряд, ну так є за що напрягати, діло в тому, що, ну, реально. От. Є за що. Ну, якщо раніше він за мною їздив і цинкував, а, я йому, він каже, а як же ж, ну, типа цей. А в следующий раз кажу, в следующий раз кажу, не так быстро пачкай машину, кажу, і я, кажу, до тої пори куплю шампунь, якщо, кажу, не забуду. Він каже, ну постарайся не забудь. А я хотів сказати, а ти тим часом не їзди за мною по всіх цих закоулках, по всіх болотах і не пачкай машину. От. Але ж вже, розумієте, вже нема такого, як раніше було, що там, типа, він Луки жалувався на те, що він там колись мене побачив, що я десь там іду, чи сижу, чи не дай Бог вообще там з телефоном. Типу, знаєте, всі можуть з телефонами щось там чимось бути зайняті, а я ні. Хоча на самом деле, коли він мене там і заставав, бувало, з телефоном, саме в той момент я именно дійсно щось писав в групі по роботі, або в переводчику, або ще щось. Ну таке, я кажу, я йому об'ясняв це, але тоді, знаєте, не той етап наших отношений, як то кажуть, був. Зараз даже тако просто в тупу понимаю, що я сижу там чи в ТикТоке, чи на коменти отвечаю, чи просто, ну, опять же, я сижу, коли сижу, коли нема запчастей, коли я щось жду, коли там якась пауза, коли, ну, реально запехався, то есть, коли вже в очах темніє, знаєте, ну, то есть, надо сісти. Він вже навіть нічого не каже, він тільки все время dove Пеліча, dove Пеліча, <laughs> ну, типа, де Лука? І я кажу, Б, Б, non lo so. От, та й все. Так що, а що я скажу, що я знаю, де він? Ні, конечно. Ми своїх не здаємо. О, та й таке. Надо не забути дійсно купити, бо без шампуня мить машину, це, знаєте, це, ну, як стирати вещи без стирального порошка. Хоча, може, хтось так і стирає, да? Ми колись стирали в ставку на ставку вещи тако, знаєте, але тоді що там цілий день десь там пас корови, садив картошку, то ти там, ну, весь такий, знаєте, земляного кольору, то в одежі пригаєш в ставок, покупався, щось там поболтихав об воду, викрутив, висушив там на тих ветках і все, і вечором уже в них в клубі самогон молоком запиваєш, або біля криниці відро води і під яблучко зелене. Ех, были времена. Ех. А сейчас мгновение, да, як то кажуть. Раньше Стояв, піднімався цей, а тепер давление. <laughs> Вспомнив. Ой, ладно, пока.